Ще 100 років, і Біблію можна буде знайти тільки в музеї. Саме такі слова в кінці 18 століття сказав француз Вольтер, філософ і революціонер. Він був переконаний, людство виросте з своєї віри, ніби з дитячих штанів, і Біблія стане цікавою, але застарілим таким експонатом історії. Через кілька десятиліть після смерті Вольтера його власний будинок купило Женевське біблійне товариство. І будинок людини, яка мріяла знищити Біблію, став місцем, де Біблію друкували тисячами примірників. Якось один богослов сказав: «Писання пережило всіх своїх гробарів». Друзі, хочу вас привітати з Днем Біблії. День Біблії – це особливе свято, тому що Слово Боже, воно відкрилось нам, відкриває нам Бога, відкриває нам Спасителя, відкриває нам вічне життя і відкриває нам, хто така людина. В другому посланні Тимофія 3:16 написано, що все Писання Богом натхнене і корисне для навчання, для докору, для направлення і виховання в праведності. Кожен з цих пунктів задуманий Богом. Наприклад, перше, для навчання. Ми маємо знати, що є істина. Слово показує нам істину, показує нам правду. Друге – це докір. Це слово, яке викриває помилки і називає гріх гріхом. Тому вітаю вас з цим святом, друзі, і бажаю, щоб ви впустили в своє життя, дозволили Богу, Божому голосу через Біблію говорити до вашого серця. Нехай дійсно Бог торкнеться вас через істину і правду, яку Він колись написав через своїх вірних людей.